Ну а вибух під власним стадіоном у Стамбулі і десятки жертв – не єдине лихо, що спіткало цього тижня турецький футбольний клуб «Бешикташ». Його і київське «Динамо» чекає покарання від УЄФА за погроми, учинені футбольними фанами. Спортивні проблеми в Росії, у неї забирають право на проведення міжнародних змагань. А світ рухається далі і вже запускає перші магазини без кас, без черг і навіть без грошей. Все це збурило уяву Сергія Швеця, і от його емоції.
Вогонь фанатів фаєрів та вибухи петард можуть стати причиною дискваліфікації футбольних клубів «Динамо Київ» та «Бешикташ Стамбул». Почали турки. Ще зранку вони на Майдані Незалежності розтоптали прапор київських футболістів і одразу виклали відео в інтернет. Роздратовані динамівські фанати вирішили помститися. І вже надвечір до лікарень звернулися понад десяток турків, а поліцію – мешканці Києва, бо ультраси обох команд потрощили автомобілі, магазинчики та обмінку біля Олімпійського стадіону. Не закінчилася троща і на трибунах. Турки ламали та кидалися сидіннями. Місцеві фанати відповідали кулаками. Прапори один одного палили просто біля поля. Нервозність передалася і турецьким футболістам, для яких було принципово виграти матч. Вони відверто ламали кістки динамівцям, отримали два вилучення футболістів і повезли додому розгромний програш шість нуль. Перша перемога киян у цьому сезоні Ліги чемпіонів, втім, не вбереже їх від каральних санкцій УЄФА за дії фанатських бригад. Рішення буде навесні. Раніше буде поставлена крапка в гігантському допінговому скандалі. Россия не зможе проводити в себе будь-які міжнародні змагання.
Vast majority of reanalysis has been done this year.
Це заборонив Міжнародний олімпійський комітет. Ба більше, він закликав усі світові федерації зимових видів спорту заморозити підготовку до змагань у Росії, в тому числі й до чемпіонатів світу, та знайти інші країни-організатори.
Program, um, particularly with a number of
Причина – доведена підозра, злочинне накачування спортсменів анаболіками, організоване урядом Росії та Еф Ес Бе. Заборона для Москви безстрокова, тож прогнозую масовий перехід її атлетів під прапори інших національних збірних. А на тих, хто втік до Росії з України, чекає тепер чорне западло. І я не тільки про спортсменів. Пам'ятаєте, після масової втечі регіоналів ходила байка, що по Києву розкидані таємні квартири-склади з добром, яке вони не встигли з собою вивезти. Так ось, це вже не байка. Поліція виявила одну з квартир схованок Миколи Азарова у зовсім не елітному районі Києва. Добра там знайшли на п'ять мільйонів доларів. Злато, срібло, діаманти, зброя, ікони, картини і найдорожче його серцю – вітальні грамоти з Кремля. Микола Азаров з дошлюбним прізвищем Пахло готувався до втечі у рідну Калугу серйозно. Як заповзятий барига, Микола Янович складав усе нажите непосильною працею в базарні сумки, щоб легше було вивозити. Скільки таких квартир закладок існує ще, тільки небу відомо. Але слід сказати, що на них тепер, крім поліції, полюють і професійні грабіжники. Правоохоронці жартують, що то поплічники Азарова, бо поліція каже, що серед предметів розкоші у квартирі багато краденого. Втім, адвокати екс-прем'єра уже намагаються все відсудити.
А от Кремль такою квартирою-закладкою досі вважав Чорногорію. Майже весь московський бомонд, а це десятки тисяч людей, має там викуплену нерухомість. Зрозумівши, що Чорногорія вирішила вступити в НАТО, Путін організував там справжній державний заколот, та план провалився. І тепер Москва оголосила економічну війну. Олігарх Олег Дерипаска подає судовий позов проти уряду Чорногорії на сотні мільйонів євро за буцімто незаконне банкрутство його комбінату в місті Подгориця. Україна вже проходила таку політичну помсту у газових війнах з Кремлем. Однак чорногорцям легше протистояти йому, бо за ними Євросоюз і НАТО. Генеральний секретар Альянсу вже дав країні гарантії безпеки та стабільності після вступу до організації. Сенат Сполучених Штатів підтримав намір Чорногорії. Зовнішньополітична закладка на Адріатичному морі, здається, втрачена. Гірко тепер плаче, напевно, ведуча російських новин Єкатеріна Андрієва. У неї теж є паспорт громадянки Чорногорії в кишені. А так добре було. Отримуєш гроші за критику Заходу, що загниває, і тут же на Заході їх витрачаєш. А спокуси дедалі більші. За кілька місяців у Америці, у місті Сіетл, відкривається перший в світі супермаркет без кас, без продавців, без черг та без грошей. Досить мати лише мобільний телефон. Ось як це працює. Завантажуєте на нього програму, входячи до магазину, прикладаєте телефон до турнікета, вибираєте та складаєте продукти в кошик. Електроніка фіксує всі ваші придбання і на виході автоматично знімає суму оплати з рахунку мобільного. У нас цього дива, думаю, чекати недовго. А поки що я гайну до живих продавців по шампанське. Зрештою, треба ж нам відзначити телетріумф найкращої в Україні інформаційно-аналітичної програми Т С Н Тиждень. Правда, Алло?
Це Сергій про нашу професійну премію, поясню глядачам. Т С Н «Тиждень» цього року отримав їх зразу дві від експертів телевізійної академії. Ну а медіагрупа один плюс один разом із дев'яносто п'ятим кварталом п'ятнадцять. Що приємно. Вітаємо колег.